Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Президент Аргентини Хав'єр Мілей відмовився дозволити національній валюті песо вільно коливатися під дією суто ринкових факторів, причому незважаючи на заклики інвесторів після його переконливої перемоги на проміжних парламентських виборах, про яку я вам нещодавно розповідав. І зверніть увагу, це незважаючи на те, що він лібертаріанець, ну принаймні він таким себе оголошує. Я розповідав вам про те, що таке лібертаріанство. Це про невтручання держави в ринкові умови через якісь інструменти економічної політики. Тобто лезефер, хай йде як іде. Повне невтручання, незаважання, абсолютна економічна свобода, відсутність будь-якого регулювання, стратегій, пріоритетів, якоїсь економічної інженерії. Але Мілей, проголошуючи це, безумовно, є розумною, прагматичною, сміливою авантюрною людиною. І ніякий він насправді не лібертаріанець. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Так от, за даними Financial Times, в передвиборчий період Сполучені Штати підтримали песо, стабільність аргентинської валюти, вливши 2 мільярди доларів, просто як пряма така інтервенція на підтримку аргентинської валюти. Це інвестиція в Мілея. Після успіху на виборах Мілей заявив в інтерв'ю Financial Times, що він прискорить свої ринкові реформи і поглибить альянс з Сполученими Штатами Америки та президентом США Дональдом Трампом. Ми маємо остаточно знищити соціалістичні ідеї, які руйнували країну понад 100 років, наголосив Мілей. І дуже цікаво, що він пояснює, що він планує робити з песо. Раніше, перед виборами, він взагалі обіцяв перевести країну на долар. Ну, потім він відмовився від цієї руйнівної, абсолютно деструктивної для слабкої сировинної економіки, якій потрібна модернізація ідеї. І тепер він каже, що він планує утримувати національну одиницю песо в межах поступово розширюваного валютного коридору, принаймні до виборів 27 року, для того, щоб пом'якшити волатильність коливання курсу. І Мілей відкидає критику, що така політика, ну, є штучним втручанням. Він каже, у нас є програма, і ми будемо її дотримуватись. Зверніть увагу, мова йде про розумне державне регулювання курсу валюти. Це аж ніяк не лібертаріанство, яке він проголошував, приходячи до влади в Аргентині. Але інколи для того, щоб перемогти на виборах, тобі треба пообіцяти мудрому народу те, що йому сподобається. Але прийшовши до влади, ти маєш обирати між популізмом, відсутністю стратегії, консенсусом з непрофесійними людьми, які чомусь методом голосування мають вирішувати, що робити. Хоча ми з вами, наприклад, там на площі методом голосування не вирішуємо, а яким способом хірургу робити складну операцію. Та? І нас це, <laughs> якби, в цьому випадку нас дивував би такий підхід. Да? А в економіці ні, в економіці ми кажемо, а давайте от як люди хочуть, як люди скажуть. Та? Тобто і багато дуже лідерів держави йдуть от за цією хвилею. А що скажуть люди, а як вони проголосують, а які вони висловлять про це оцінки, хоча вони можуть в цьому абсолютно не розбиратися, можуть обирати сьогодні абсолютно більшістю свідомо те, що буде руйнувати країну, економіку, їх економічне життя, перспективу і так далі. Тому інколи після виборів треба робити правильні, системні, непрості речі, ті, які можуть не підтримуватись більшістю людей, чи тим більше міжнародних партнерів. І от в Аргентині інвестори вважають, що після виборів Мілей мав би лібералізувати курс песо і нарощувати резерви, користуючись позитивним таким ринковим настроєм, підтримкою Сполучених Штатів Америки і так далі. У своєму безпрецедентному такому кроці на підтримку Аргентини, а насправді на підтримку Мілея, Мінфін США викупив песо. І ми з вами говорили про те, що після візиту Мілею до Дональда Трампа в США, і зустріч була з Скоттом Бессентом, міністром фінансів США, оголосили підтримку 20 мільярдів доларів, кредитну лінію, да, коли валютні спекуляції загрожували виборчим шансам Мілея, і це був, по суті, порятунок, який дозволив йому здобути відчутні голоси в парламенті. Ми з вами говорили про те, взагалі, наскільки геніальна, авантюрна, жорстка, яскрава Мілей розіграв цю комбінацію, коли він буквально на кілька днів знімає вивізне експортне мита на, що вони там, сою і ще деякі види сировини продавали з великим митом. Так от вони знімають це мита, по суті, експортний податок в нуль, хоча він був за 20%. І Китай купує цю сою на 7 мільярдів доларів за кілька днів. Тобто, очевидно, що Мілей розуміє, що і навіщо він робить. Та? Тобто, викуповує Китай ці колосальні обсяги і відмовляється купувати у американських фермерів. Каже, спасибі, у нас є запас, є резерв.
Ну, звісно, що США в розпачі, в шоці викликають до себе Мілея на килим, так би мовити, і що? Ну, він звідти йде з цих перемовин, з цієї розмови з 20 мільярдами кредиту, і очевидно, як тепер ми розуміємо, з обіцянкою, що більше такий фінт не повториться. І після цього ми з вами говорили про те, що президент США Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном, і одна з їх домовленостей, що американські фермери будуть продавати сою китайським, значить, людям для того, щоб ті мали, ну, харчову безпеку, могли їсти, тому що Китай себе повністю не забезпечує продуктами харчування, продовольчою сировиною. І тому США поставили на місце Мілея з Аргентиною в питанні продажу цієї агросировини. І зверніть увагу, що для США це питання не стільки економіки і бізнесу, ну тому що, ви розумієте, вони дали кредит Мілею 20 мільярдів, да, а ну, там продажі Китаю цієї сої там, ну, в менших обсягах йдуть, да, тобто, але все одно чутливих, масштабних. Да. От, чому це важливо для США? Тому що це важель впливу на Китай. Тому що це не тільки про економіку, це безумовно і про фермерів, про їх передвиборчі настрої, тому що наступного року вибори в США до Конгресу, Трампу потрібні голоси цих фермерів. Але ще це просто, ну, один з важелів впливу, значно м'якіший, ніж, наприклад, Китай має по рідкоземельним мінералам по відношенню до США, до західних країн, але все одно це важель впливу. І Трамп з Бессентом забрали цей важель впливу у Мілея. Я думаю, вони йому сказали, що це не твого рівня гра. От тобі кредит, ти завдяки нам виграєш на виборах, не забувай, хто тобі робить цю послугу, і ти будеш грати з нами так, як ми скажемо. І очевидно, що сьогодні ми бачимо реалізацію цього сценарія, і Scott Bessent заявив, що зроблять все необхідне, щоб підтримати стратегічного союзника. А Мілей відзначив, що американське втручання, він сказав, було вчасним і дуже правильним, таким поміркованим, вигідним, і розкритикував, значить, з таким сарказмом місцевих економістів, які скептично ставились, назвавши їх доморощеними дурнями, які, мовляв, помилялись в прогнозах. Після перемоги Мілея на цих проміжних парламентських виборах тиск на валюту послабився, а песо зміцнилася, і Мілей підкреслив, що коридори курсу будуть поступово розширюватись там десь на відсоток щомісяця, поки через 2 роки вони не стануть просто неактуальними, непотрібними загалом. Він також очікує зростання попиту на гроші і можливість поповнення резервів. І президент критикує тих, хто закликає до вільного плаваючого такого абсолютно курсу песо, звинувачуючи їх в впливі місцевих аналітиків, які, як він каже, завжди помилялись. Тобто, розумієте, яка цікава історія в економіці? Те, що може в одних країнах проголошуватись як стандарт таких реформ, правильного ринкового підходу, не втручання в валютний курс, вільний ринок, да? Тобто валюти. Ну, здавалось би, ну що ще може бути більше по вільнориночному, по лібертаріанськи взагалі, да? Тобто, ну це ж логічно. В інших країнах з міркувань національної безпеки, з міркувань керованої стабілізації та й взагалі здорового глузду відкидається принаймні на кілька років до того, як буде досягнутий необхідний рівень стабільності, керованості і так далі. Ну, це приблизно як в медицині, ми би з вами сказали, що зараз тут потрібна реанімація, потім відновлення, реабілітація, а потім вже тренування і потім вже, так би мовити, вільний ринок. Тут такі метафори, такі аналогії, вони цілком доречні. І Scott Bessent, цей надзвичайно впливовий член американської адміністрації, міністр фінансів, характеризує допомогу США Аргентині як частину такої нової економічної доктрини Монро, спрямованої на відновлення впливу США в Латинській Америці і обмеження експансії Китаю. США вирішили бути лідером регіону. Я щиро це вітаю, каже Мілей. Вони зробили коперніківський переворот, каже президент Аргентини. Тепер вони підтримують союзників, а не ворогів. І це блискуче. Компліменти США, компліменти Дональду Трампу і союз Аргентини з США із Трампом після того, як продав Китаю по дуже дешевій ціні, спеціально знизивши податки на 7 мільярдів доларів, те, що Китаю було дуже потрібно. Гравець високого рівня. Мілей висловив повну підтримку діям Трампа, включно з його ударами по човнах наркоторговців в Карибському морі. І він погодився з жорстким тиском на режим Ніколаса Мадуро в Венесуелі, якого назвав наркократом. Да? І після виборів аргентинські активи різко стали зростати в ціні. Мілей прогнозує, що в 26-му році Аргентина зможе взагалі повернутися на міжнародні ринки капіталу, що кредитна лінія США буде гарантувати ліквідність і захистить Аргентину від дефолту. Він підтвердив, що уряд веде переговори про 20 мільярдів, цей інвестиційний механізм для викупу держборгу, а МВФ в квітні надав ще 20 мільярдів доларів, довівши загальну заборгованість до 56 мільярдів. І попри успіхи в стримуванні інфляції, економіка країни залишається в такому складному становищі, тому що високі ставки, скорочення видатків, вони зменшили споживчий попит. Мілей пообіцяв реформи ринку праці і податків для того, щоб відновити зростання. Він каже: ми запускаємо всі двигуни економічного зростання, збалансований бюджет, зниження податків, дерегуляція. Вони дадуть нам зростання на 7-10% на рік з наступного року. Такий сміливий бенчмарк встановлює Мілей. Мета уряду – скоротити державні видатки з 42% ВВП до 25%. За словами Мілея, вже вдалося зменшити їх на 11 відсоткових пунктів. Втім, партія Мілея «Ля Лібертад Аванза» не має більшості в Конгресі. Ну, тобто вони самі не мають там понад 50%. Да? Їм треба все одно домовлятися з певними там, ну, такими поміркованими силами. Додаткову напругу викликала відставка керівника апарату Гільєрма Франкоса, головного парламентського переговірника. Тобто Мілей все-таки в такій політичній турбулентності, в пошуку формули сталості для того, щоб мати опору в парламенті для своїх достатньо сміливих таких радикальних реформ. Новим координатором став міністр внутрішніх справ Дієго Сантілі, близький до колишнього президента Маурісіо Макрі. Тобто там свої підкилимні ігри в цьому плані. Ну, мало хто має повну владу, якщо це демократія, це виключення, величезні виключення. Мілей заявив, що будує коаліції через такі конкретні дії, да, конкретні ініціативи, зустрічаючись з губернаторами і пом'якшуючи свою риторику, він може цього досягнути. Він переконаний, що Латинська Америка переживає ліберальне відродження і сподівається, що наступні вибори у великих країнах регіону принесуть перемогу правим урядам. Ми сподіваємося, що синя хвиля продовжиться, червоних уже було достатньо, каже Мілей. Він також заявляє, що ідеологія воукізму зазнала краху, і світ формує тепер три нові блоки – США, Росія і Китай. До речі, про саме ці три олігони говорить і К'єл Нордстром в своїй книзі «Імпульс», яку ми переклали українською мовою. Вона доступна в безкоштовному варіанті завдяки дозволу К'єла. І я поділюся з вами лінком на цю книгу під цим відео. Також залишу лінки на аудіоверсію. Ви зможете скористатися, послухати ці круті ідеї Нордстрома. Тож тепер Америка – це зона впливу США. І Аргентина – її головний стратегічний союзник, акцентує Мілей. Так що насправді Трамп виглядає не таким вже і ізоляціоністом, як В цьому його підозрювали на початку його каденції, тому що він поширює свій вплив і не тільки в Америці, а ми бачимо цей вплив і в Азії, ми бачимо цей вплив і в Європі, просто він різного формату, і проекція його десь економічна, десь технологічна, десь військова, та, з різною інтенсивністю. Але це певна нова реальність, яка розгортається у нас з вами на очах. Ми бачимо, як країни, такі як Аргентина, вони шукають свою формулу виживання, успіху і економічного розвитку, і робити це в ізоляції, в повній незалежності від великих гравців, таких як, наприклад, Китай, США, це просто неможливо. Та? І коли ми говоримо про суверенітет, про незалежність, та, про таку самостійність, то що таке насправді незалежність? Незалежність – це множинна залежність, жодна з яких для тебе не є настільки критичною, що вона збиває тебе з твого власного курсу. Як вам така формула? Поділіться, будь ласка, вашими думками під цим відео. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», якщо ви ще це не зробили. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.